Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас п'ятий заключний день турніру, підтримка з повітря на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Топ один тримаємось. Оборона на тому ж рівні. Ніхто не нападає. Дивно. Ну, в принципі, оборона А, нехай буде, мені подобається. Так, ну що ж, давайте будемо атакувати. Голді, мультяшки. Ну, поїхали такою ж командою. Синій дракон у суперника, але синій тільки грім в куточку стоїть. Ну, добре, давайте розпочнемо з такого комбо. Хотілося б якось підтягнути четвірку фіолетову зробити. Добре, давайте ось так. Червоний уїхав. Ну, тоді ось так зробимо комбо з фіолами. Голді, скоріш за все, буде ходити. Сліпота. Ну, це було прогнозовано. Давайте ще ось так. Ну, в Рігарда можемо теж прокинути. І ось так. Так, акульониша зарядили. Тихо, тихо, тихо. Щось Голді майже від'їхало вже. Тут через комбо прокинемо. Трішки ми не встигли. Так, сліпоти немає, це добре. Так, робимо ось так. Спочатку треба було вдарити кедманом, задіспелити. Ну добре, треба хоча б, напевно, якось Голді пробити. Бо тут одні лікарі. І зараз будуть пробивати потужно. Так, ну відразу Голді мінуснув. Добре, ось так, ось так. Угу, майже від'їхав. Спробуємо зеленими його добити. Так, вийшло.
І давайте ось таке комбо. Все ж таки Рігард ультує. Ну, напевно, його краще першого би пробити, тому що клик може відроджуватись. Це не дуже приємно. Так, фіолів, фіолів немає. Ось так, давайте догори трішки підтягнемо фіолетовий. Нам треба фіолетові. Давайте ось так, може знизу фіол доїде і доб'ємо того Рігарда. Так, добре. Ну, Шерхана немає сенсу зараз вмикати, буде бити Кедман. Давайте ось так. Подивимось, куди він вдарить. І Кедмана добив. Це не дуже приємно, але добре, що хоч у нас залишився Рігард. Так. Давайте вмикаємось. І ось так прокинемо тут фіоли. І спробуємо через комбо фіолами добити Кедмана. Трішки не вистачило, але добре. Він вбився об контру. Так, дракончик. Ну, тепер залишився клик. Подивимось, скільки разів він буде відроджуватись. Так, ага, один раз. Ну, добре. Довго, але все ж таки впорались. Так, ну тут, в принципі, те ж саме залишаємо Чао. Єдине, що Чао тут жовтенький дракон буде швидше заряджатись. Так, фіолів знов немає. Давайте через комбо прокинемо ось так. Тепер ось таке комбо невеличке, може жовтий. Жовтий майже доїхав. Добре, давайте ось так. Вже дракон там б'є. Так, непогано нам прилетіло. Давайте ось так. Добре, тут прокинемо, може фіол знизу доїхав, жовтий і зелені доїхали. Але ми ж зарядили дракона. Може нам добити нашого... Так, добив.
Добре, спробуємо добити Чао, щоб дракон не так швидко заряджався. Давайте обережно прокинемо жовті. Тихо. Вмикаємо хоча б голді. Давайте так і зробимо четвірку фіолетових. Кедман зараз все задіспелить нам. Добре, що він вдарив Кіпріота. Так, давайте так, так. І там зараз буде клик. Давайте в Грега прокинемо. Погано, що у нас голді закінчилось. І мимо контри б'ють. Добре, отак фіоли з жовтими. Ще зелені, ще жовті. Чудове комбо. Давайте, напевно, спробуємо добити Грега. Вдаримо дракончиком. І ось так прокинемо фіоли. Трішки зайвого полетіло. І знов мимо контри б'є негідник. Ну добре, давайте так, так. Тут жовтий кріс. Лікуємось. Давайте жовті ще раз приберемо. Так. Ось так. І давайте фіоли. Може, доб'ємо того куточку. Так, ну, заряджений у нас дракончик, тому б'ємо так, так. Спробуємо Кедмана добити. Є. Добре, залишився клик. Скільки раз цей буде відроджуватись, цікаво. Угу. Він взагалі не захотів. Добре. Теж вийшло все чудово. Угу. Клик, мультяшки. Ну, поїхали такою ж командою, поїдемо. В принципі, клик і Рігард дадуть можливість зарядитись. Так, давайте через комбо прокинемо ось так.
Угу. Майже Кріс, але Крісу немає. Добре, ще комбо кидаємо. І ось так повинен у нас шерханчик зарядитись. Добре, вмикаємо. Тепер ось так фіоли. І там жовтий кріс у нас залишається. Так, лікуємось. Ставимо контроль, лікуємось. Давайте ось так фіоли, може ми і клика доб'ємо. Майже. Але зарядився дракончик. Поїхали. Так, клик також не захотів відроджуватись. Давайте жовті. Непогано так гріму прилетіло. Так. Давайте ось так. Спробуємо спровокувати Келайл. Може вдарить в контру. Так, вдарила. До Кедмана встигли. Чудово. Поки є кріти, давайте ось так жовті. Можливо, і Рігарду вистачить. Вистачило. Ну, чудово. Звісно, що цей Кедман контру пробиває. Так, тоді поки не вмикаємо шерханчика. Давайте просто підлікуємось Рігардом, щоб він нікого нам не пробив. Ось так, ось так. Хоча можемо вмикати, там є фіоли. Я думаю, що ми доб'ємо. Забафаємось і пробиваємо. Так, добре. Ну, тут вже швидше вийшло. Поїхали далі. А ось він, Кіпріот. Кіпріот і стекляшки. Так, так, неприємні. Сабіна діспелить. Ну, стекляшки всі пробивають. Угу. Контра тут нам не допоможе. Хто нам тут може допомогти? Люся. Чисто заради урону. Тому що ж вона може не заблокуватись, але для цього буде Голді та Рігард. Ну, давайте так і залишимо, тоді спробуємо. Не знаю, що вийде, оборона потужна. Ну, контра тут, ну, не буде працювати. Так. Щось маємо по жовтих і маємо трішки фіолів. Так, давайте ось так спочатку прокинемо.
Тепер ось так. Угу. Було б непогано б зарядити Шерхана і жовтими вдарити в Кіпріота. Але немає. Так, давайте тут жовті, тут жовті зберемо. Сповільнила Голдін. Ну, добре, давайте ось таке комбо. Так, а, там фіол дракон теж потужно б'є. Нам лікування треба. Десь, напевно, я неправильно сходив. Добре, давайте ось так. Це мінус Шерхан. Ну все, тут, напевно, не витягнемо. Треба спробувати хоча б Кіпріота пробити. Так, так. І знов дракоша заряджений. Голді. Ну, це нас, напевно, не врятує. Добре, ось так. І заберемо тут один фіолетовий камінчик. Не заблокувалась Люся. Зрізала нам ману. Добре, давайте ось так. Ну вона хоч без контри. Але тут вже і грім під'їхав. Ні, тут без шансів. Багато було жовтого. Десь, напевно, я неправильно сходив, можна було дозарядитись, скоріш за все. Ну, тут все зрозуміло. Так і ось так. Ну, все, дотикали. Маємо ще один нулик. Так, поїхали далі. О, кошрек. Знов стекляшки. Але стекляшка тільки грім. Давайте все ж таки повернемо Кіпріота, напевно. Хоча тут три лікаря по центру. Ну, так і поїдемо. Червоний дракон, червоні праворуч. Добре, поїхали. О, непогано так жовті приїхали. Не хочеться зразу кріс підривати. Так, добре, давайте ось так. І ось так. Зробимо ще один кріс. Поки в них можна прокидувати.
Угу. Так, відображення повинно спрацювати. Б'ємо. Нам треба фіоли. Так, є шерханчик. Давайте зелені. Ох, трішки не вистачило. Непогано так вдарив. Добре, б'ємо ще сюди. Жовтих замало. Давайте ось так, і там буде трійка у нас фіолетових. Через червоний кріс. Чудово. Голді від'їхала, але нічого. Тут треба перемагати. Так. Давайте почистимо поле. Угу. Так, кріти є, може і клику вистачить. Вистачило. Що сьогодні не один клик не хоче довго відроджуватись. Добре. Ну що ж, закінчили турнір. Маємо дві поразки. Погано, що два нулика, але ж топ один ми зайшли. Оборона тримається А. Рейтинг двісті двадцять восьме місце. Ну, в принципі, гарний результат, як на мене. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Пишіть ваші коментарі, як у вас цей турнір пройшов. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.